Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Сьогодні в нашій передачі «ONLINE з Богом» ми будемо говорити на тему осудження, осуду, очорнення, наклепів, ставлення такого тавра, клейма на людях, передчасні судження. В народі модно сьогодні в нас між молоддю говорити ШЕМРАННЯ, плітки та пліткарство. Дуже багато таких явищ в нашому житті, в нашому українському суспільстві. Як кажуть в народі, кожен любить перемивати кісточки один одному. Брат брату, кум кумові, сват сватові, сусід сусідові. Це великий гріх, який може призвести до ще більших гріхів. Бо є такі, знаєте, моменти, переживання, і в нас людей є такі люди, які, як кажуть, брешуть і не червоніють, самі говорять неправду і вірять в те, що говорять, вже не розрізняють, де правда, де брехня, де обман. І це велика небезпека, якщо це перетворюється в постійний стиль життя. Одного разу одна відома пліткарка на все містечко прийшла до священика на сповідь. Старший старець-сповідник сказав: я не можу дати тобі розрішення. Зроби, будь ласка, одну річ, про яку я тобі кажу, про яку я прошу. Піди в негоду на свій балкон на другому поверсі будинку особняку, роздери ножем подушку, які є всередині пір'я, і розкинь ці пір'я під час дощу і вітру. Так вона зробила, минуло п'ять днів, знову вона прийшла на, цього разу на духовну бесіду до священика, як він їй порадив. І питає її отець, сповідник: ти зробила це? Так, зробила. А для чого це, отче? Власне, вона, він відповідає їй: а тепер е, піди додому, повернись, пошукай кожну пір'їнку і знайди до останньої пір'їнки і склади і зіший назад подушку. Отче, я б з радістю це зробила, але це ж неможливо, каже вона. Адже пройшло п'ять днів, була буря, гроза, і пір'я розмито, я навіть не знаю, скільки їх всередині було. Так і каже їй священик, так і з твоїми словами, з твоїми устами і з твоїми плітками. Адже ти навіть очернила людину, яка була ні в чому не повинна, і образила її, і принизила її загальноміський статус, як серед рідних, так серед друзів. Дорогі друзі, дорогі молільники, молільниці, дорогі в Христі, так не раз є в нашому житті. Нам боляче, нам прикро, нас осуджують, нас засуджують, а ми маємо добрі цілі. Можливо, хочеться кричати на весь світ, що так не є, що це неправда, що збоку хтось брехун, і він намагається знищити якусь справу, якусь ідею, моральний авторитет мій чи когось. Так часто буває в житті, так було з Ісусом Христом, його не прийняли свої ж, і кричали «Осана», а потім кричали «Розіпни». Тому не буває ідеально гладкого життя.
Не буває безгрішних людей, не буває ідеальних людей. Маємо бути в цьому житті готові до всього, до того, що нас будуть очерняти, засуджувати. Адже по-людськи десь християни приречені на страждання, як немає страждань, терпінь, немає смаку святості, немає відкритого шляху дороги до Царства Небесного. Тому пам'ятаємо, завжди будуть люди, які будуть пліткувати, придумувати версії, в одному кінця міста чи села скажуть одне, а далі приправлять не перцем, не маком, не соусом, не гірчицею, не цукром, не сіллю, а так, як їм вигідно. Тому завжди були, будуть ті люди, які перемивають кісточки іншим. Важливо, як ми на це реагуємо, яке наше ставлення, чи ми збираємо е, таку духовну варту, молимося, і нам легко, ми не відповідаємо, не агресуємо, не є емоційними до цих людей. Тому за таких людей потрібно молитись, про їхнє переосмислення, про їхню зупинку, про те, щоб вони перемінились в житті, навернулись, покаялись, можливо, навіть і попросили пробачення в тих, кого очернили. Тому пліткарство – це велике зло. ШЕМРАННЯ, перемивання кісточок, осуд, осудження. Пам'ятаймо про це, буде нелегко, але якщо ми з Богом, то хто проти нас, каже святий апостол Павло. Тому тримаймося, єднаймося, чуваймо, молімося, борімося і поборемо. Єднаймось, християни. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу!